Щасливому дитинству бути попри всі виклики сьогодення. У Кривому Розі стартував черговий літній сезон пришкільних майданчиків та таборів для малечі. Серед тисячі дітей, які цьогоріч відпочинуть у заміському комунальному закладі, і Кароліна, батько якої з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист нашої держави. Дівчинка вперше приїхала у Сонячний, проте на відкритті зміни з нами поділилася, що дуже хоче знайти нових друзів.
Я приїжджаю сюди вперше, приїхала сюди з подругою. Чекаю від зміни дуже гарного настрою, дуже веселих та хочу знайти собі друзів, щоб можна було з кимось поспілкуватися, поїздити кудись у Кривому Розі.
Впродовж п'яти змін розважати та навчати малечу, знайти свою особливість та гармонію будуть досвідчені вожаті та вихователі. Адже тематично літній сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році у таборі пройде під гаслом «Думай, відчувай, себе відкривай».
На цю зміну у нас великі плани. Треба відволікати дітей в такий непростий час, як зараз. Тому у нас насичена програма на цю зміну. Є і змагання спортивні, і які, і творчі розваги, де діти зможуть проявити себе. Також буде шоу талантів, де кожен зможе, якщо не знає, знайти свій талант і показати його іншим.
Впродовж зміни для дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років чекатиме насичена програма, не лише розважальна, але й спортивна та навчальна. Заняття самооборони, мінної безпеки, арт та музична терапія. Ну і, звісно ж, традиційні шоу талантів та змагання на свіжому повітрі.
Ми підготували в цьому році нову концепцію літнього оздоровлення, яка називається «Шлях до себе». І будемо збирати п'ять ключів, підбирати до себе. П'ять ключів – це наших п'ять змін. Табір готовий повністю, укомплектований працівниками. Маємо надію, що все ж таки погода нас не здивує. Трошечки ми вже в укриттях бігаємо, але від цього нікуди не дінешся. Але діти задоволені, щасливі.
Наразі табір працює для дітей військовослужбовців, оборонців України, тих, хто загинув, зник безвісті чи знаходиться у полоні. Підтримати молодь і взяти участь у відкритті першої зміни приїхав Волина, герой України, захисник Маріуполя, один з керівників оборони Азовсталі, колишній морський піхотинець Сергій Волинський.
Будьте щирі. Надихайтеся тим, що ви зараз маєте таку змогу відпочивати. Я вклоняюся перед вашими батьками. Я знаю, що не всі сьогодні дочекалися додому своїх батьків.
Просто низький уклін вашим батькам.
Табір «Сонячний» поблизу селища Гурівки вперше запрацював у далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тоді ще як наметне містечко. Зараз це сучасне місце з комфортними умовами для відвідувачів.
Ми дуже раді вас вітати на відкритті першої зміни нашого заміського табору. Ми впевнені, що навіть під час війни діти мають право на радість і мають право на творчість. У нас в цьому році буде п'ять змін по два тижні, ви знаєте. Ви заїхали зараз на першу зміну на два тижні. Вам тут будуть е, дуже цікаво, дуже багато різних там заходів, тренування.
Загалом у Кривому Розі, аби малеча не нудьгувала під час канікул, цьогоріч запрацювало двісті вісімнадцять пришкільних майданчиків в школах і позашкільних закладах, де, як і в комунальному дитячому таборі, дотримано всі безпекові норми. Незважаючи ні на що, Кривий Ріг і надалі буде продовжувати підтримувати наше майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.